Доброго вам здоров'я, шановні! перше січня. З Новим роком вас! І сьогодні ще в нас свято Василя, а ще в народі святкували весілля печі. Казали про цей день в українському народі наступне: старий рік в ноги, новий у пороги. Ще була така приповідка: на новий рік прибавляється дня на заячий скік. А ще казали таке: як на новий рік погода, то буде у полі врода. Якщо ніч проти Нового року ясна, буде щасливий рік. Якщо на Василя в цей день туман, то це до врожаю. Завірюха у Василів вечір віщує великий врожай горіхів. А ще казали, що якщо Василева ніч зоряна, то і літо буде ягідним. В нашому українському народі вірили, що в ніч на Василя на перше січня відьми нібито крадуть місяць. На Новий рік у традиціях наших предків образ долі був тісно пов'язаний із вірою в магічні сили, що визначали майбутнє людини та її благополуччя. Доля сприймалася як містична сутність, яка могла приносити щастя, достаток чи невдачі. На свято Нового року вважалося, що доля ходить серед людей, і найчастіше її уявляли в образі тварини – корови, бика, коня чи кози. Це підкреслювало зв'язок людини із природою і символізувало процвітання господарства. Ведення тварини до хати господаря було своєрідним обрядом запрошення долі. Господар зустрічав таких гостей із радістю, адже це мало забезпечити плодючість худоби, удачу та гармонію в домі. Доля також могла уособлюватися в інших персонажах новорічного обряду, як от перевдягнених гостей, які приходили з благословенням чи навіть магічними діями. Пісні, танці та жартівливі ритуали мали на меті умилостивити долю, закликати її бути прихильною до родини протягом всього року. Обряди, як от засівання, орювання снігу плугом чи обрядове годування худоби, також вважалися магічними діями, що впливали на долю. Все це мало зміцнити зв'язок між людьми, їхнім господарством та силами природи, які вони прагнули зробити своїми союзниками. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції. Я веду цей канал за новоюліанським календарем, це правильний календар. Він відповідає сонячному циклу, ну і, звісно, місячному циклу так само відповідає. Ще я враховую народні перехідні свята, і цього ви точно не знайдете на жодному іншому каналі або десь в інтернеті, бо я цю інформацію збираю в етнографічних джерелах, в наукових працях, в старовинних книжках. Така дуже кропітка робота, але вона того вартує, я вважаю. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, а ще, звісно, пишіть коментарі довгі-продовгі. Чим довший коментар, тим краще. І, звісно, поширюйте цю інформацію, це дуже важливо для того, щоб більше українців долучалися до наших справжніх стародавніх традицій. А я дякую Господові Богові, я дякую всім святим заступникам цього дня і, звісно, дякую захисникам за цей день, за перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Я починаю.
Ісус Христос через вісім днів після свого народження прийняв обрізання, демонструючи виконання закону і підтверджуючи справжність своєї людської природи. Цей акт не був для нього обов'язковим через відсутність гріха. Обрізання символізувало перехід від старозавітного обряду до хрещення водою і духом, яке приносить справжнє очищення. В цей день немовлять дали ім'я Ісус, що означає спасіння, відповідно до пророцтва Архангела Гавриїла. Це ім'я стало символом спасіння для людства, даруючи радість і надію, відганяючи зло та відкриваючи шлях до Бога. Ім'я Ісус – це джерело сили, радості та духовного просвітлення. Воно шановане на небесах і на землі, а його вимовляння зміцнює віруючих, даруючи їм підтримку в скорботах і натхнення в житті. Це в нас сьогодні обрізання Господнє. Ще сьогодні Православна Церква згадує Василія Великого, видатного святого і богослова. Він народився в Каппадокії в часи імператора Костянтина. В сім років його віддали на навчання, де він швидко досяг успіху, вивчаючи філософію та науки. Подальше навчання в Афінах під керівництвом відомих вчителів зробило його одним з найкращих мислителів свого часу. Там він здружився з Григорієм, а також зустрів майбутнього імператора Юліана. Прагнучи пізнати божественну істину, Василій залишив Афіни і вирушив до Єгипту, де заглибився в Святе Письмо і знайшов віру. Пізніше, повернувшись до Афін, він дискутував з філософами, навертаючи багатьох до християнства, включно з його вчителем Євнулом. Протягом життя Василій демонстрував глибоку покору, милосердя і бажання служити ближнім. Він навчав своїх учнів чистоті душі, стриманості та любові до істини, що стало його спадком для прийдешніх поколінь. На Новий рік святкували наші пращури Василя, якого вважали покровителем землеробства. З цієї нагоди зранку засівали оселі зерном. Традиційно це робили хлопчики, а дівчатка щедрували. В селах із церквою засівання починалося після ранкової служби, а там, де церкви не було, ще й вдосвіта. Батьки будили синів, які готували спеціально виплетені рукавиці, наповнювали їх житнім і пшеничним зерном і, ставши перед образами, засівали власну хату, промовляючи «на щастя, на здоров'я». Роди Боже жито, пшеницю і всяку пашницю. Будьте здорові, з Новим роком та Василем. Батьки нагороджували хлопців грошима, після чого вони йшли засівати сусідські оселі. Кожен намагався зробити це першим, адже найперший засівальник отримував кращий подарунок. Тим, хто приходив пізніше, давали лише млинці чи пироги. Найбільш поширеною засіванкою була така: «Ходи, Ілля, на Василя, у полі ядро, а в домі добро. Несе пугу метяную, туди махне і сюди махне, зроди Боже, жито пшеницю і всяку пашницю».
Першого посівальника господиня садовила на порозі й роззувала, щоб краще неслися кури, а господар зганяв їх із сідала, аби починали нестись раніше. Окрім індивідуальних посівальників, були й гуртові, так звані товариства. На Чернігівщині головного посівальника садовили на лаву з побажаннями, щоб все добре садилося, і птиця, і рої, і старости. Іноді посівальники брали з собою перевдягнутого в козу хлопця з великими вухами, зробленими з колосків. У Подністров'ї хлопці ходили з туром біля річки, співаючи обрядові пісні, що символізували зимове сонцестояння. На Новий рік вшановували Василів, а також спалювали дідуха, що означало початок Нового року. Цього дня помічали погодні прикмети. Якщо погода хороша, то буде добрий врожай. Особливої уваги наші пращури приділяли печі, кажучи, що на Новий рік піч справляє весілля. Її прикрашали, обкурювали травами, підмітали навколо, адже від догляду за піччю залежав добробут дому. Піч в нашій хаті – то не просто звичайна річ, це святе місце, справжнє серце дому, яке зігріває не лише теплом, а й душею. Віками наші пращури вірили, що саме там живе дух родинного вогнища, оберіг, що стежить за всім, що відбувається в хаті. В кожної господині був свій ритуал спілкування з піччю, бо через неї говорили з домовиком, просили його допомоги і захисту для всієї родини. Піч завжди мала свою особливу силу, а її значення можна було помітити в багатьох народних обрядах. Наприклад, коли до хати приходили свати, дівчина неодмінно мала підійти до печі та трохи її колупнути. Це не просто рух, а цілий ритуал. Вірили, що так вона звертається до домовика за порадою, питає в нього, чи буде їй добре в новому домі, чи благословить він її на шлюб. А от коли молода вперше переступала поріг хати свого чоловіка, то завжди приносила з собою чорну курку. Це був символ, адже курку клали під піч як жертву домовикові. Це наче нова людина приходила в дім, і перше, що вона мала зробити, то задобрити того, хто там господарює, аби дух дому прийняв її в родину. Курка під піччю – то був знак, що молода шанує домовика і хоче жити в злагоді з ним. Від того часу жінка ставала берегиною домашнього вогнища. Її роль в хаті була особливою – не лише готувати їжу, а й тримати лад, підтримувати тепло й затишок, щоб домовик завжди був задоволений. Тому й піч для неї ставала особливо важливою. Вона завжди мала бути чистою, доглянутою, адже це місце, де селився дух дому.
Свати молодого приносили шматочки пічної глини з його дому, сподіваючись на вдалі сватання. Після весілля молода дружина забирала з батьківської хати вогонь пічки, переходячи додому чоловіка. Піч була джерелом тепла і підтримки для всієї родини, і її вогонь шанували як символ очищення від поганих слів та думок. В давнину, коли дівчата самі обирали своїх наречених, існував звичай, пов'язаний з піччю. Звичай ще й досі зберігся в Бессарабії. Якщо дівчину спокусив хлопець, але той передумав одружуватися, чи родичі не схвалювали шлюб, вона йшла до його хати, віталася з батьками і залазила на піч. Починалися переговори з родичами хлопця, і дівчину не можна було зганяти з печі, поки не вирішиться справа. Піч була священним символом, і її не можна було зневажати, бо це означало б зневагу всього роду, що не прощалося в громаді. Зазвичай такий крок закінчувався весіллям. Піч та хлібна лопата мали цілющі властивості. Наприклад, коли дитина кашляла, її клали на лопату, обв'язували і тричі ставили на гарячу піч, повторюючи слова «кашель в піч, а дитина з печі». Це було частиною стародавньої магії зцілення, коли слово й вогонь допомагали позбутися хвороб та негараздів. Лопата і піч часто згадуються в казках, але сучасна людина вже не розуміє символіки залазіння в піч, адже для одних вона очищає, для інших може спалити. Нечиста сила боїться вогню, але та душа, яка пройшла через очищення вогнем, стає чистою. В давнину казали, що піч як рідна мати, і лише вона може замінити матір. Вуглики з печі використовували для зняття зурочень, лікування хвороб і для ворожінь. Вимітати піч потрібно завжди чистим помелом, інакше вогонь може розсердитися і знищити щось. Піч має бути чисто підметена, вогонь має горіти в куточку та бути прикритий попелом, а для нього завжди має бути приготована дровина. На Куп'янщині є повір'я, що піч не можна залишати без води, бо в печі йде постійна боротьба між Богом і вогнем. Вогонь загрожує знищити все на землі, і Богові важко його приборкати, якщо в печі немає води. Тому вірять, що завжди потрібно мати воду в печі. Це допомагає Богові. На Куп'янщині також вважали, що після смерті людина не просто проходить через пекло, а переповзає по розпеченому мосту, схожому на пічний черень. Жінки, які клали дрова в піч, вірять, що їм буде легше повзти по них через пекло. Якщо молоко, яке стояло в печі, збігало, на місце, де стояв горщик, кидали сіль, щоб корови не мали тріщин в дійках. Деякі господині, щоб уникнути проблем, кидають дрібку солі на вогонь перед тим, як поставити молоко в піч.
Обряди з льоном на Новий рік в українській традиції також мали своє значення. Льон був не лише важливою культурною рослиною, але й символом багатства, здоров'я і добробуту. Тому новорічні обряди часто включали його як один з елементів магічного впливу на майбутній врожай та благополуччя родини. Один з найбільших і поширеніших обрядів полягав в тому, щоб на Новий рік осипати високу жінку зернами льону. Цей обряд мав на меті привернути силу і ріст льону в майбутньому році. Зерна, якими обсипали жінку, збирали з особливою уважністю, адже їх зберігали до посіву, вірячи, що так посіви будуть вдалими, а льон виросте високим і міцним, як та жінка. В Поліссі вірили, що саме така висока жінка приносить удачу і ріст не тільки льону, але й для всього господарства. Тобто ви зрозуміли, що треба зробити. Треба вибрати високу жінку, якщо у вас є така в родині, може вона не з вашої родини, але треба її знайти і обсипати її якимось зерням. Можна льоном, в принципі, можна будь-яке зерня використовувати. І потім це зерня з підлоги треба зібрати і його ж використати саме в тому, щоб щось посадити, ну, дивлячись на те, що саме ви посівали. Під час новорічного посівання люди співали пісні, в яких просили Бога, аби льон родив по коліно. Це побажання символізувало надію на щедрий врожай, бо високий льон означав добру тканину і велику кількість насіння для олії. Засівали хату льоном і просили благословення на врожай не тільки для льону, але й для всього поля. В народній уяві льон був тісно пов'язаний з чистотою і захистом від нечистої сили. Перед Новим роком або на саме свято, щоб вберегтися від хвороб та нещасть, в хаті розсипали льняне насіння, яке вважалося оберегом від злих духів. Освячене насіння, яке зберігалося з попередніх свят, також кидали по хаті, щоб захистити родину від недуг на весь наступний рік. Виносити сміття з хати було не дуже хорошою прикметою, бо був ризик винести з хати щось хороше, тому від Різдва і до Василя цього не робили. Але на Новий рік існувала традиція викидати сміття на дорогу, і це символізувало очищення від всього поганого та небажаного. На Новий рік було важливо, щоб першим до хати зайшов чоловік або хлопчик, бо вважалося, що це приносить здоров'я та добробут на цілий рік, тобто полазник, щоб прийшов до вас. Заходивши, він не просто вітав, а ще й обсипав житом, пшеницею, промовляючи «Житом, житом посипаю, з Новим роком поздоровляю». Такий ритуал символізував побажання родині багатства та процвітання, бо жито, розсипане в оселі, обіцяло щедре життя. За звичаєм, старшому посівальнику могли налити сто грам, а молодшому дати трохи грошей, показуючи цим пошану та вдячність. Якщо ж на свято першою заходила жінка, це вважалося недобрим знаком. Вірили, що рік буде важким, можливо, з хворобами. Тому господарі завжди чекали саме хлопчика чи чоловіка, особливо для обряду посівання, бо це приносило хазяйству особливу удачу.
Посівальники традиційно примовляли «Сію, сію, посіваю, з Новим роком поздравляю». Зерно, яким вони засівали, змітали і віддавали курям, щоб оберігати кожен колосок та зберегти добробут в господарстві. В цей день обід має бути дуже багатий та дуже смачний, не гірший за той, що був на щедрий вечір. Обов'язково на стіл треба поставити млинці, вареники, пиріжки, капусту, горох, смажені ковбаси, кишку, тобто кров'янку, та холодець. Худобу, якщо таку маєте, сьогодні так само треба погодувати краще, ніж зазвичай. Підстелити сіно, почастувати чимось смачненьким. Взагалі в українській традиції, за нашими старовинними легендами, перед Різдвом старе сонце нібито вмирає, а вже на дев'ятий день, восьмий-дев'ятий день, це приблизно перше січня, воно відправляється у човні місяці рікою до раю, тобто відбувається нібито похорон. Хорс, як відомо, це у нас бог місяця у слов'ян, і е, Василя – це якраз свято місяця у нас вважається. Час, коли човен пішов у вічність, ми можемо вважати відліковим. За українським звичаєм, похорон супроводжувався засіванням на життя вічне. Тому і на Новий рік засівають оселю на добробут, незважаючи на те, що на дворі зима. До речі, водіння кози на Новий рік також має відношення до описаних обрядодійств. Бо слово «коза» пов'язане зі смертю, воно так само пов'язане із відродженням. Ксі, або козий хрест, є символом місяця і потойбічного світу. Також в нашій українській традиції роги кози – це місяць. А напередодні старий місяць має зникнути, тобто коза вмирає і народжується новий місяць, тобто коза оживає. В обрядодійствах водіння кози застосовується вивернутий або волосатий кожух, в якого одягають козу. На вивернутий кожух так само можуть покласти новонароджену дитину, можуть посадити молодих. Можливо, козу водять, щоб показати, що молода помирає нібито як дівчина і відроджується як жінка. І в цих обрядах проглядається культ продовження роду. Тому обряди народження, весілля і поховання супроводжуються відповідним засіванням. Що не можна робити на Василя? Перш за все, жінкам забороняється ходити по воду, бо це гріх. Взагалі на святки жінки по воду не мають ходити. Це вважається не дуже добре, не до добра. За євангельським вченням, в цей день Христові зробили обрізання. Тому в цей день намагаються нічого не різати. Втім, це не так вже і складно, тому що все, що мало бути нарізане, воно вже було нарізане на маланку. А сьогодні можна відпочивати і просто вже споживати те, що нарізане. Тобто різати сьогодні заборонено.
Жінкам сьогодні не можна першими заходити до хати, ні до своєї, ні до чужої хати. Це до лиха та неприємностей. Сьогодні не можна рахувати дрібні купюри, не можна рахувати монети. Це обіцяє бідність. В цю дату не варто віддавати борги і не треба їх приймати е, так само від людей, бо на них можуть бути вроки. Сьогодні заборонено займатися рукоділлям. Викидати сміття в цей день погана прикмета, але можна винести його на дорогу. Жінкам не можна посівати, бо саме посівання – то суто чоловіча справа. Вимітати піч брудним віником не можна. Це може викликати гнів вогню, що загрожує знищенням. Не можна залишати піч без води. Вважається, що вода допомагає Богові стримувати вогонь. першого січня іменини відзначають люди з наступними іменами: Василь, Федот, Петро, Григорій, Емілія, Богдан, Феодосій та Микола. Ім'я Василій має грецьке походження, означає воно царське або цар. Воно є дуже популярним серед православних християн, бо на честь святого Василія Великого відзначають один з найшанованіших днів церковного календаря. Це саме сьогодні. Василій часто є людиною врівноваженою, мудрою, рішучою. Його ім'я асоціюється з благородністю, терпінням і прагненням до справедливості. Це може бути людина, яка не боїться брати на себе відповідальність і часто є опорою для оточуючих. Носії цього імені зазвичай мають схильність до аналітичного мислення та ґрунтовного підходу до справ. Вони уважні до деталей і здатні успішно реалізувати себе в науковій, творчій або управлінській діяльності. Василій часто доброзичливий, але водночас стриманий у виявленні емоцій. Він може бути дещо консервативним, цінувати традиції та родинні зв'язки. Ось такий сьогодні день, надзвичайно цікавий, шановні глядачі. Дуже рада, що ми з вами дожили до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас з Новим роком. Привітала вас раніше з Різдвом Христовим, а зараз ми з вами вже маємо перевчатися. Пам'ятаєте, раніше ми вітали так з Новим роком та Різдвом Христовим. Зараз все навпаки маємо казати з Різдвом Христовим та Новим роком, тому що в нас тепер правильно йде чергування цих свят. Спочатку Рождество Христове, а що другий праздник прийде, то Святого Василя, а що третій праздник Святого Водохреща. Все, як в наших старовинних, стародавніх колядках співається. Отак ми з вами зараз і святкуємо. Тому, будь ласка, будьте багаті, будьте заможні, будьте здорові, будьте сильні, вірте в нашу перемогу, вірте в добро і у добрі вищі сили обов'язково вони нам допоможуть. І я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. З Новим роком вас. Завтра зустрінемося обов'язково на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! До побачення!